У моїй серії уроків «Як літати на квадрокоптері» був урок про те, що, можливо, є найбільш запитуваним трюком. Це орбіта. У людей є різні назви для цього трюку, але суть його полягає в тому, що коптер дивиться на об'єкт і обертається навколо нього, продовжуючи фіксувати його в центрі. Раніше я вже показував вам один із способів виконання цього трюку, але зазвичай є декілька підходів до виконання будь-якого трюку. І я подумав, що оскільки цей маневр такий популярний, варто повернутися до нього та дати вам трохи іншу перспективу. Якщо мій початковий спосіб не зовсім зайшов вам, або, можливо, вам просто цікаво побачити інший підхід. Отже, я б запропонував зробити так. Спрямувати камеру до об'єкта. Потім зробити рол у сторону і яв у протилежному напрямку, щоб виконати рух. Цей метод працює, але виглядає не дуже плавно, особливо на початку. Тому я хочу запропонувати вам інший підхід, ось він. Я хочу, щоб ви наблизились до об'єкта так, ніби ви збираєтеся пролетіти повз нього так само, як це зробив я. І коли об'єкт опиниться з боку вашого екрану, в даному випадку це буде лівий бік мого екрану, я хочу, щоб ви почали просто кружляти навколо, просто летіти по спіралі навколо об'єкта, утримуючи фокус на ньому, в даному випадку на мені, на самому краю екрану. Тепер я можу робити це здалеку, так? Я знаходжусь далі від себе, а можу закрутитися по спіралі і наблизитися, залишаючись при цьому на самому краю екрану. Точна динаміка квадрокоптера змінюватиметься залежно від того, на якій відстані я перебуваю. Але я можу просто літати по спіралі навколо себе, тримаючись на самому краю екрану. І я, до речі, спостерігаю за собакою. Я дійсно бачу собаку там. Отже, якщо ви не можете це зробити, почніть із цього. Якщо у вас це не виходить, то й яв обертання буде важко виконати. Пролетіть повз об'єкт, розверніться та почніть кружляти навколо об'єкта, тримаючи його на самому «Привіт, цуцику!» краю екрану. О, бачите, я трохи загубив себе. Привіт. Але тримайте себе прямо там, на краю, а потім відлітайте. Повертайтеся та пробуйте в інший бік. Завжди працюйте в обидві сторони. І при цьому намагайтеся підтримувати постійну дистанцію та висоту. Я тримаю трохи вищу висоту, щоб не зачепити собаку. Я можу спуститися і піднятися. Отже, як це перетворити на яв обертання? Ну, що ви можете зробити, це перевести поступово об'єкт до центру екрану. Ось він зараз на краю екрану. І що я збираюся зробити, так це ще трохи додати яв, щоб наблизитись на приблизно дві третини від краю екрану, і це буде не зовсім ідеально, і... І ви можете бачити, що коли я утримую таку позицію, то чим ближче я переміщую об'єкт до центру, то більше я виконую чисте яв обертання. А якщо об'єкт знаходиться в центрі, тоді дрон повернутий чисто всередину.
Тож вам важливо зрозуміти принцип, коли положення об'єкта на екрані визначає, наскільки чисте яв обертання ви виконуєте. Привіт, песику. О, він валяється у траві. Отже, якщо об'єкт знаходиться зліва від екрана на його краю, ви робите щось на кшталт спіралі. Якщо ж наближаєте об'єкт до центру, додавайте більше яву, ви отримаєте чистіше яв обертання. Тож для тих, хто намагається працювати з цим рухом на початку, просто подумайте про те, щоб розмістити об'єкт не зовсім біля краю екрана, а трохи ближче до краю, іначе летіти по щільній спіралі навколо цього об'єкта. Замість того, щоб одразу намагатися виконати ідеальне яв обертання. Якщо ви подивитеся на топових пілотів, то помітите, що вони не завжди виконують ідеальне яв обертання з об'єктом у центрі екрану, особливо на високій швидкості, а виконують щось на кшталт модифікованого яв обертання, ось так. Бачите, так дійсно виглядає краще, бо рух плавніший і швидший, і я не знаходжусь точно в центрі екрану. Якщо я зміщуся в центр екрану, я починаю виходити з повороту. Бачите, як тепер я вилетів з повороту, і це вже виглядає не так добре. Так? Тут я знаходжусь у центрі екрану і ніби роблю рол вліво. І це виглядає дещо некоординовано, якщо говорити про координований поворот. А ось тут, якщо я трохи відходжу від центру екрану, у цьому випадку ліворуч, це виглядає значно краще. Зараз я відлечу, сяду, заміню акумулятор і продовжу розповідати про це. Добре, тож коли ви намагаєтесь виконати більш чисте яв обертання, вам доведеться робити щось на зразок виходу з маневру, такий собі напівнекоординований рух. Одну річ, яку я хочу вам нагадати. Якщо у вас є хоча б невеликий нахил вгору, або якщо ви трохи нахилені вперед, то коли ви робите рол вбік, під час яву в один бік, здаватиметься, ніби дрон нахиляється в інший. Отже, якщо я роблю яв ліворуч, горизонт виглядає так, ніби я роблю рол праворуч. Це базовий принцип координованих поворотів, який можна детально вивчити в інших відео. І це важливо в цьому випадку, тому що якщо ми хочемо зробити справжнє яв обертання з об'єктом у центрі екрану, ви можете побачити, що нам потрібно бути нахиленими назовні і залишатися в такому положенні. Ми не можемо просто додавати піч вперед і різко обертатися навколо об'єкта.
Якщо подивитися на мої стіки, ви побачите, що я взагалі не додаю рол праворуч. Я ніколи не виходжу з маневру за допомогою ролу, і навіть коли я входжу в маневр, я фактично не використовую рол праворуч, адже додаю яв вліво, щоб об'єкт опинився в центрі екрану. При цьому дрон автоматично починає віддалятись. Можливо, доводиться трохи додати рол вправо для плавного початку маневру, але як тільки я в маневрі, все зводиться до яву і яв вліво, піч вперед і рол вліво, щоб продовжити маневр. Я ніколи спеціально не використовую рол праворуч для виходу з маневру. Саме лівий яв змушує дрон нахилятись вправо. За таким принципом і працюють скоординовані повороти, коли у вас камера нахилена вгору і ви направляєте піч вперед. Тоді дрон нахиляється вперед. Тож я нахиляю його вперед. Я використовую лівий рол, щоб скоригувати рух коптера. Я використовую піч вперед, щоб контролювати відстань до перешкоди. І я постійно здійснюю яв вліво, щоб тримати об'єкт у центрі екрану. Якщо я підлітаю занадто близько, я не нахиляю дрон назад. Я просто перестаю нахиляти його вперед, і дрон природно віддаляється. Бачите, якщо я не нахиляю вперед, я віддаляюсь. Тому мені ніколи не доводиться нахиляти назад чи робити рол вправо. Я просто трохи зменшую лівий рол. І нахил вперед, щоб скоригувати своє положення. І чим краще у вас виходить, тим швидше ви можете летіти. Але тоді потрібно робити більш різкі корекції. Ой, це було трохи близько. Я трохи наблизився, тому просто зменшив лівий яв, щоб дозволити дрону трохи дрейфувати вбік. Якщо подивитися на мої стіки, ви побачите, що я використовую лівий яв, лівий рол і нахил вперед. І просто збалансовую це, щоб досягти потрібного ефекту. Звісно, те саме можна робити і вправо. Тож цей маневр працює в обидва боки. Ой, я випадково трохи змістив орбіту. Ех. Завжди оцінюйте відстань до перешкоди та перевіряйте, чи ви наближаєтесь, чи віддаляєтесь. Якщо ви починаєте дрейфувати всередину, зменште трохи корекцію, і дрон почне дрейфувати назовні. Якщо ви віддаляєтесь, додайте трохи більше корекції, і дрон повернеться всередину. Ось тут я використовую яв праворуч і рол.
Ой, тепер я все зіпсував. Але піч вперед, рол вправо, яв вправо і нахил вперед дозволяють виконати цей маневр. А як же плавно вийти з цього маневру? Ну, ви можете просто припинити коригувати стіки ролу та пітчу, і дрон почне дрейфувати ось так. Давайте подивимось ще раз. Отже, тут я виконую коло. Якщо я припиню коригувати стік ролу, дрон почне дрейфувати в той бік. Якщо я перестану коригувати стік яву, дрон дрейфуватиме назовні ось так. Отже, ви можете просто ось так вилетіти з орбіти. Але загалом не варто робити протилежні корекції. Якщо мені потрібно зробити рол праворуч, це виглядатиме досить незграбно. Але якщо я просто припиню вносити корекції, дивіться, зараз я перестаю, і дрон сам спокійно вилітає з цього. От і все, цей акумулятор на цьому закінчився. І це буде кінець уроку. Сподіваюся, він був корисним. Щасливих польотів!